Всім привіт! Це велика, середня та маленька їжа челендж. Сьогодні багата Джейн, бідна Джулі та супербагачка Ніколь отримають саму різну їжу, з якою вони повинні будуть впоратись. Але не все так просто. Гра починається. Вау! На цей раз Джейн дісталась маленька. Джулі середня, а мені найбільша. Ура! Джейн, ти починаєш. Стійте. Ммм, клас! Я хочу ще. Ще. Ах, шкода, що так мало фанти. Тепер черга Джулі. Я готова. Ей! Ой, вау! А, яка вона холодна, але смачна. Ловлю, ловлю. Ух ти! Мені так подобається. Обожнюю фанту. Це було круто. Залишилась Ніколь. Так, ой. Дивіться, як багато фанти. Допоможіть мені. Її надто багато. Це так весело. Прикольно. Мені подобається. Ох, я не хочу гострих чіпсів. Ой, мамочки. Навіть середня порція мене лякає, не кажучи вже про гігантську. Я не хочу вмирати. Спокійно. Ніхто не помре, якщо ми почнемо з мене. Маленька порція – це зовсім не страшно. І чому ж у мене руки тремтять? Заспокойся, Джулі. Це лише крихітна чіпсина, яка горить у мене в роті. Це було гостро. Так, тепер черга Джейн. Е, ти впевнена? А, ну добре. Як страшно їсти цю чіпсину. Так, подивимось. Зачекайте, я маю ідею. Щоб було не так страшно, я зроблю це на камеру разом із друзями. Всім привіт! Сьогодні я спробую найгострішу чіпсу у світі. Ох, від однієї крихти мені стає гостро. Але я тримаюсь, я в порядку. Давайте перевіримо, наскільки мене вистачить. Ах, все нормально. У мене в роті вже все горить, але я тримаюсь. Всіх люблю, тримаюсь. Бувайте! Ой, як це жахливо. Я задихаюсь, тобто люблю вас. Ніколь, давай швидше сюди акваріум. Це тобі допоможе. Яке полегшення. Дякую, дівчата, тепер я справді в порядку. Дайте мені рушник. Дякую. Можеш пригощатись, Ніколь. Ні, я пас. Стій, а як же чіпси? Я не можу, помилуйте.
Yes!
А ми віримо в тебе. Вперед, Ніколь. Давай, давай. Ой, мамочки, як страшно. Добре. Це ж сама гостра чіпсина в світі. Але варто спробувати. Ох, так. Давайте спробуємо. Поки що все нормально. Добре. Краще з'їсти її швидше, ніж розтягувати цей кошмар. Так, всього пара шматочків, і я її здолаю. Так, ще трохи. Я швидко впораюсь. Так, останній шматочок. Жар починається. Ой, дівчата, рятуйте. Зараз вибухне. Не бійся. Ми польємо на тебе воду. Як можна більше. О, о, дякую, дівчата. Ви мене врятували. Ви мене остудили. Цей ментос розміром з мій палець. У мене середня порція, і я рада. Ух ти, яка величезна пачка цукерок у мене. Про що можна ще мріяти? Ха-ха-ха, у Джейн така маленька. Добре, я не можу її відкрити. Як же дістати цукерки? А якщо так? Ура, вийшло. Ось тільки вони такі крихітні, що я можу з'їсти їх усі разом. І надую велику бульбашку. О, як вам моє крижане дихання? Краса, правда? Здається, тепер моя черга. О, від цих м'ятних цукерок завжди стає прохолодно. Проте можна надути бульбашку побільше. Ой, ну і холод. Гарячий чай, будь ласка. І накидку. Нова шубка не завадить. Дякую. А жуйку заберіть. Дякую. Так набагато краще. Джулія, тепер ти. Мм, нарешті моя черга. І щоб не змерзнути, як Ніколь, я одягнуся заздалегідь. Я бідна, тому з одягу у мене тільки диряві рукавички, старий шарф та шапка з латками. Тепер можна куштувати цукерки. Ух ти! Я в житті не бачила настільки величезної жуйки. Дивись, правда вона кумедна. Спробуємо. Це дуже смачно. Мені подобається. Клас, з'їм ще одну.
Так. Ще декілька шматочків. А тепер спробую надути бульбашку. Ух ти! Яка велика! Та-дам! Ура! А ось і сніг, обожнюю його. Ой, холодно. Тримай мій шарф, так буде тепліше. Дякую тобі.
Oh my.
Я так люблю коло, але мені дістався найменший розмір. А у мене середній, і це чудово. Не може бути. Ця величезна пляшка коли тепер моя. Так. Давайте почнемо з мене. Геть кришечку. Зараз я спробую її на смак. Ммм, клас. Але я не можу видавити коло до кінця. Як смачно. О, смакота. Це що, все?
Gross!
Oh my.
Ти що, засунула пляшку в рот? Це непристойно. Добре, подивимось, як ти впораєшся. Я так люблю коло. А желе з коли ще смачніше. Спробую. Воно неймовірне. Мені подобається. Подивіться, яке воно дивовижне.
No!
Ой, дивись, Ніколь, твоє желе лється. Залиш її, вона сама впорається. Ой, у мене рука прилипла до пляшки. Е! Ой. Вона прилипла до мене, допоможіть. Зараз ми все виправимо. Все нормально? Так, тут все в порядку. А тут не вистачає косички. Спокійно, зараз я швидко все виправлю. О, тепер чудово. Ну що, тепер твоя черга. Ох, тяжко якось. Ох, що робити? Я знаю. Так, мені терміново потрібна ваша допомога. Чекаю. Привіт, міс Джейн. Привіт.
Could you please?
Опускайте гачок.
Okay.
Добре. Супер. Зараз я швидко впораюсь з цією пляшкою. Я обв'яжу її, а ви піднімайте. Давайте вище. Чудово. Мені подобається ідея. Спокійно, дівчата, зараз буде круто. Ой, о ні. Дуже багато. Рятуйте. Але вона така смачна. Повний ульот. Мені подобається.
Ew, gross!
Ой, як же ти забруднилась. Так, проте кола дуже смачна. Кайф.
Подивись, що вона робить. Ой, який милий маленький пончик. А у Джейн? У Джейн середнього розміру.
Okay.
Так. З глузду з'їхати. Як мені пощастило з пончиком. Ей, Джулі, починаємо з твого пончика. Добре, він такий маленький, що розміром як очі. Але, напевно, такий же смачний. Так. О, ні, як швидко я з'їла його. У мене більше нема пончиків. Добре, твоя черга. Здорово пахне. Обожнюю полуничну глазурь. Та тісто дуже м'яке та солодке. Здорово, я також хочу. Джулі, можна мені трохи крихітку? Будь ласка. Ну, добре. Ура! Клас! Я така голодна. Пончик просто супер. Мені подобається. Твоя черга. Що ж, подивимось. Відріжу собі шматочок. Думаю, що пончик буде дуже смачним. Спробуємо. Так, це смакота. Вона буде їсти маленькими шматочками? Серйозно? Це ж буде так довго. Таке задоволення. Ти поки що їж, а ми пограємо. Я програла. Ще один шматочок. Оу, летить як літачок. Прямо мені в рот. Ми і в шахи зіграти встигнемо. Шах та мат. Я так не граю. Так, і ще шматочок з'їм. Ах, який аромат. Так, ця маска мені дуже личить. І тобі сподобається. Ні, сумніваюсь, я пас. Краще давай заспіваємо караоке. Ля-ля-ля. О, головне не заснути, доки ми чекаємо Ніколь. Ах, ну нарешті я з'їла половину. Візьму ще шматочок. Цей пончик неймовірний. Мені він подобається. Так, ще трохи. І останній шматочок. Я його доїла. Ніколь, ти доїла пончик? А нам даси спробувати? Дякую, дорогенька.
Okay.